Бейзот, Левко, Рибалка, Старий, Джміль – це все псевдоніми одного чоловіка, художника, який створив візуальний стиль повстанської армії – Ніла Хасевича. Сьогодні в рамках свого поглиблення в історію української графіки розповідаю про цю неймовірно важливу постать. Він народився 26 листопада 1905 року в селі Дюксин на Рівненщині. У 14 років пережив трагедію. Разом з матір'ю потрапив під потяг. Мати загинула, він сам залишився без ноги. Але зламати його це не змогло. Вміючи різьбити по дереву, Ніл власноруч зробив собі протез і продовжив йти до мрії отримати освіту та стати художником. У 1926 році він вступив до Варшавської академії мистецтв. Там обрав графіку, а ще опанував дереволіт і лінорит. Після навчання Ніл Антонович повернувся на Волинь. Працював учителем у місцевій школі, бухгалтером у сільпо, малював і виставлявся. На малій батьківщині Хасевич починає займатися громадською і політичною діяльністю. Стає членом Волинського українського об'єднання, згодом вступає до ОУН, з багатьма членами якої, зокрема зі Степаном Бандерою, зблизився ще в студентські роки у Варшаві. Ще до війни Хасевич стає відомим та шанованим художником. У 1931 році отримав премію Ватікана за картину «Прання». У 1932-му – диплом за портрет гетьмана Мазепи. У 1937-му – третє місце на міжнародній виставці гравюр у Варшаві. Його роботи показували у Львові, Берліні, Чикаго, Лос-Анджелесі та багатьох інших містах світу. У 1939 році виходять два альбоми його графіки у Варшаві та Філадельфії. Але війна все змінює. Хасевич йде у підпілля. Він стає головним художником УПА. Його гравюри, листівки та плакати – це вже не просто мистецтво, а справжня зброя. Він створював обкладинки для підпільних журналів, сатиричні малюнки і навіть ескізи повстанських грошей, так званих бофонів. Це були своєрідні квитанції і облігації, якими розраховувались повстанці. Фактично, Хасевич зробив візуальний образ всієї УПА. Навколо нього виросла ціла мистецька школа у підпіллі. До речі, впізнаваний шрифт з його робіт ліг в основу сучасного шрифта «Воля», створеного дизайнеркою Марчелою Можиною, яка наразі працює у студії «Альфа Браво». І сьогодні саме «Воля» використовується Збройними силами України як церемоніальний шрифт на грамотах, подяках і навіть бойових прапорах. У 1951 році мистецькі роботи Ніла Хасевича, які викривали потворні сторони радянської дійсності, потрапили до делегатів Генеральної асамблеї ООН. Їх опублікували у США в альбомі «Графіка у бункерах УПА», з яким ви можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі «Помічник дизайнера». І врешті радянський режим вирішив знищити художника. І вже 4 березня 1952 року, після довгих пошуків, чекісти оточили його криївку в селі Сухівці. За одними даними, повстанці застрелились, щоб не здатись. За іншими, їх закидали гранатами, коли вони відмовилися виходити. Чекісти привезли до Клеваня їхні тіла, які майже 3 дні пролежали під дубом. Це було зроблено для залякування місцевого населення. Після цього загиблих вивезли у невідомому напрямку. Де поховали радянські карателі тіло митця, і досі невідомо. Незадовго до своєї смерті Ніл Антонович писав у листі:
Я не можу битися зброєю, але я б'юся різцем і долотом. Я хочу, щоб весь світ знав: визвольна боротьба триває. Слава Україні!
Його вбивця, капітан МДБ Борис Стекляр, дожив до 2018 року. Помер своєю смертю, ще й отримував державну пенсію та пільги. Справу проти нього так і не довели до кінця. Друга світова викосила фактично всіх близьких родичів Хасевича. Загинули батько і молодший брат Анатолій. Старший Федір помер у радянському концтаборі Білобородово під Томськом. У 1947 році загинула кохана жінка, яка була зв'язковою з підпіллям міста Луцьк. Залишилися її портрети, намальовані у квітні 1945 року. Ніл Хасевич – символ повстанського руху. Людина, яка перетворила мистецтво на зброю, не менш небезпечну для ворога, ніж кулемет.